Так, дівчата, сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про барвники для волосся. І, як ви бачите, сьогодні ми будемо говорити про третю групу і про четверту групу барвників, тобто фізичні відтінкові барвники і рослинні натуральні <clears throat> барвники. Давайте ви будете мені розказувати, які барвники, на вашу думку, відносяться до фізичних відтінкових барвників. І також давайте ще собі згадаємо трошечки про те, що в нас є чотири групи барвників основні, так? Які в нас є перша і друга?
Освітлюючі.
Освітлюючі І хімічні.
і хімічні.
І от як ми бачимо, так, у нас є освітлюючі і хімічні, ми вивчили перед тим, зараз у нас є відтінкові і рослинні. І скажіть мені, будь ласка, чим вони між собою, оті дві перші групи, відрізняються від оцих двох наступних груп? Чим вони відрізняються?
Бо освітлюючі і хімічні, вони проникають в
внутрішній шар, тобто в корковий, до меланіну, так.
так, Він може зафарбувати все одно, а фізичні і рослинні вони просто можуть затонувати і не зафарбувати ту саму ширину.
Забігай.
Вони просто дають відтінок.
Так, тобто розуміємо, що, власне, перша група барвників освітлюючі, вона має здатність проникати у внутрішній корковий шар до нашого натурального пігменту меланіну. І, відповідно, що вона там робить? Вона фактично вимиває наш натуральний пігмент і залишає наше волосся світлим. Хімічні барвники мають силу проникати також до нашого пігменту меланіну і змінювати його на той бажаний, який ми внесли. Ну, ми говорили, що в залежності від насиченості нашого волосся, тобто від рівня глибини його тону, частково певні рівні, всі, що йдуть до шостого, так, зверху до шостого, вони піддаються легко хімічним барвникам зразу. А якщо це вже йде все, що там п'ятірка, шестірка, ну, шестірка ще частково входить, так, п'ятірка, четвірка, тобто чорний брюнет і шатени, вони важко піддаються зразу хімічним барвникам, якщо ми хочемо щось світліше. Ну, наприклад, якщо це у нас брюнет шатену, ми хочемо, щоб він став мідним, рудим, каштановим, то звісно, що ми зразу цього не отримаємо, і ми знаємо, що нам тут буде допомагати що? Так, протравлювання за допомогою пудри освітлюючої, тобто освітлюючого барвника, і тоді ми вже собі далі будемо працювати хімічними барвниками. Це так просто на повторення. Так? А знову ж таки ми зразу розуміємо, що наші фізичні барвники і натуральні, вони не містять ні аміаку, вони не містять ні окисника, так, з жодним.
Зараз тут в 13-му.
Так.
Добре, дякую.
Прошу. Таким чином, розумієте, що вони не містять окисника, не містять, ну, тобто не змішуються з жодним окисником, не мають аміаку. Відповідно, вони просто де діють? Вони діють на зовнішньому шарі волосся. Тому чи можемо ми чекати дуже стійкого результату? Давайте будемо поки що окремо говорити про фізичні, так? Фізичні і, іншими словами, їх називають відтінкові барвники. Не можуть, так? Що можемо зробити і що взагалі сюди належить? Які препарати сюди належать?
Ну, тільки тоніки, бальзами, шампуні.
Окей, давайте будемо тут писати, що це є шампуні. Ну, але не звичайні шампуні, та, а відтінкові, з пігментами. Далі бальзами. Далі, так, у нас є кольорові пінки, також лаки, також ополіскувачі. Щоб ви розуміли, що у нас є все-таки серед тих всіх, що ми перелічили, менш стійкі і більш стійкі. Ті, що швидше вимиються, ті, що все-таки трішечки протримуються. Тобто вони всі діють на зовнішньому шарі. Але вони просто по своєму складу вони можуть трохи слабше там закріплятися або трохи сильніше. І, наприклад, якщо ми говоримо про пінки, про лаки,
Ополіскувач.
ну, ополіскувачі трошки довше. От саме пінки і лаки. Це такий фактично одноразовий ефект. Тобто ми з ними скористалися, що таке лак, ну, тобто кольорові спреї. Ми коли можемо використовувати? Десь якісь зачісці, ми нанесли і отримали якесь там пасмо. Ну, будь-яке. Може зелене, може червоне, може ще якесь, так? Тобто пінка так само. Пінка використовується так само, як і засіб при укладанні. Так? От ми помили голову, нанесли цю піночку. Також, увага, куди ми наносимо? Звісно, що якщо в нас волосся темне, і ми нанесемо, наприклад, там червону пінку, буде нам ефект помітний? Ні. Тобто ми маємо розуміти, що така пінка тонуюча, вона може бути просто використана там, де є світла основа. Тобто, якщо це волосся там чи світле від природи, чи воно знебарвлене, тоді воно хоча б там появиться. Якщо ми нанесемо на щось темне, натуральне, там, чи навіть нафарбоване, візьмемо собі піночку, у нас нуль ефекту. Так? Тобто розуміємо, що власне ми оце коли уклали з тою пінкою, висушили красиво, у нас є цей певний ефект, так, кольоровий. І він фактично вимивається зразу при наступному митті. Розумієте? То саме лаки. Якщо ви застосували цей спрей в якійсь там зачісці, у вас є якесь там пасмо, На той момент ви помили при наступному митті волосся, у вас все це вимивається. Зрозуміли? А якщо ми кажемо про шампуні, про бальзами, ополіскувачі і гелі, вони все ж таки тримаються довше. Тобто вони також не стійкі, але вони мають трошечки такі, ну, підсилені кольорові пігменти, які у тому зовнішньому шарі закріпляються приблизно так до там, 3-4 миття волосся. Так? Ось, тобто все-таки, якщо ви користуєтеся оцим відтінковим шампунем, як ми користуємося ним? Ну, так, звичайно, як звичайним шампунем. Тобто ми спочатку миємо голову і волосся звичайним шампунем, потім вже в другому етапі користуємося оцим відтінковим. Не забуваємо, що треба рукавички. Ми просто наносимо як звичайний шампунь, але трошечки тримаємо так, тобто там 5-10 хвилин можна потримати і тоді змиваємо. Тоді у нас залишається ефект. Ці відтінкові шампуні часто застосовуються коли? Коли клієнтка вже є там мідна, руда, каштанова, там, ну, шоколадна, будь-яка, для того, щоб трошечки підтримати цей колір поміж фарбуваннями стійкими та хімічними. Ось, то саме бальзами. Бальзам навіть можна розподіляти для зручності, так само як барвник, за допомогою кісточки. Так? І, власне, що бальзами також будуть триматися доволі довго. Ну, тобто цей відтінок буде залишатися. Ми можемо так тонувати якусь світлішу основу, яка в нас є, або просто, наприклад, ми хочемо насиченості своєму натуральному волосі, можемо собі підібрати. Так? І відповідно, що і бальзам тримати можна також, чим довше ви протримаєте там на волосі, ну, тобто це може бути 30 хвилин, 40 хвилин, так як і барвник, і буде все ж таки він трохи довше вам тримати цей відтінок. Зрозуміло? Як ви думаєте, ну, якщо там, ще раз питання на засипку, якщо в клієнта свій натуральний пігмент доволі темний, і ми хочемо скористатися будь-яким засобом з цих, що є, але це буде якийсь там, не знаю, кольоровий, світліший, буде в нас ефект?
Ні.
Не буде. Розуміємо, що такої сили ці барвники абсолютно не мають. Зрозуміло? Ну і ополіскувачі дуже часто де застосовуються? На світлу основу. Дуже часто, хоча також вони є і кольорові. Тобто на світлу основу ми переважно ставимо, там, щоб не було жовтизни, щоб був якийсь легенький відтіночок, ми собі споліскуємо. Переважно там є на баночці пропорція. Цей ну, концентрований засіб розводиться з водичкою в певній пропорції, і тоді ми споліскуємо. Зрозуміли? Ось, про гелі це так само, як і пінка, та? Тобто вона наноситься при укладці.
І таким чином, я думаю, що тут по фізичних барвниках все зрозуміло. Правда? Ну, тобто ми елементарно вияснили, як кожен з них працює, як ним користуватися, дія їхня цілком зрозуміла. Можемо спокійно перейти до рослин. Так? Скажіть мені, будь ласка, рослинні барвники, що сюди належить?
Хна.
І думати. Ну, також це може бути чай каркаде. Давайте почнемо з того, що все-таки, як ми розуміємо, оці всі, що ми перелічили, основні, все-таки вони теж десь умовно як вони відрізняються, скажіть, будь ласка, для початку від фізичних барвників? Чимось все-таки вони відрізняються? По дії ніби не, ну, якби по принципу зафарбування майже не відрізняються, але чимось таки відрізняються. Скажімо так, фізичний барвник, він якби шкоди не приносить, має чисто візуальний ефект, ну, але користі для волосся він не приносить.
А рослини приносять.
То до чого я веду, що все-таки рослини він приносить користь для волосся. В залежності, хто з них найбільшу користь принесе, хто ні. Ми зараз перейдемо. Але все-таки я думаю, що дуже корисним є ромашка. Вона абсолютно безобідно працює. Тобто вона як працює? Вона працює, звісно, що ромашкою логічно користуватися на волосі більш світлому. Всі русяві відтінки. Якщо блондинка від природи, ну є ж такі світлі, народжуються зразу зі світлим волоссям, так? Тобто чим світліше волосся, тим ромашка актуальніша. Тобто вона не висвітлює, але вона гарно дає такий блиск, дає таку шовковистість, красиво розчісується. Ромашка, в принципі, вона, якщо використовувати її на темному волоссі, то вона буде мати свою дію, то що там волосся красиво буде розчісуватися, буде блискучим, але якогось там візуального ефекту сильно від ромашки на темному фоні ми не побачимо. Але от на світліших відтінках нам, та якби на русявому, завжди буде здаватися, що воно стало ще світлішим після того, як ми ополіскували ромашку. Так, це чисто такий, ну,
Профілактичний продукт.
профілактичний, та, ну взагалі це дуже корисно для волосся, так чи інакше поганого тут нема нічого. Кора дуба дуже актуально якраз використовувати, забігайте, дуже актуально використовувати де? На темному волоссі, натуральному, звісно, так? Тобто, якщо ми говоримо про натуральний брюнет, натуральний шатен, так, тоді тут дуже актуально, так, буде ну, більш таке насичене волосся, буде блиск, тобто це також дуже корисно. Так само можна використовувати чорний чай, між іншим, хто любить, так? Фактично, що кора дуба має ще таку здатність укріпляти волосся, тобто воно буде більш міцним. Тут якби протипоказань у нас нема. Тепер, Каркаде також ми згадали. Ви знаєте, що це чай з червоним таким насиченим відтінком. Це можна використовувати при ополіскуванні натурального рудого волосся, яке буде більш блискучим, більш насиченим. Також можна використовувати і коли це вже фарбоване волосся. В яскраві відтінки, тут такого нічого протипоказного нема. А, наприклад, луска цибулі, луска горіха, вони трошечки, з ними треба бути дуже обережно. Якщо ви, наприклад, хочете, ну для чого вони? Вони для луска цибулі, вона дає такий красивий, мідний, там, яскравий відтінок. Так? Дуже треба бути обережними щодо, наприклад, ополіскування вже світлого, освітленого волосся. Так? Дуже часто, чому? Бо наше освітлене волосся, воно позбавлене свого рідного пігменту. І якщо ми будемо користуватися ось такими засобами для там якогось чи затемнення, ну раптом вирішили собі після того, як були блондинкою, перейти в все таке натуральне, <laughs> більше хімією не користуватися і скористатися лускою горіха для затемнення, бо нею можна досягнути навіть чорного, так? Або лускою цибулі для яскравого якогось мідного. Може проявитися зеленню. Чому? Тому що це все натуральні пігменти рослинні, а волосся то без пігменту, і воно може таку дати реакцію. Зрозуміли? Тому ось це треба дуже обережно. Де не можна? На темному фоні, натуральному, без проблем. Нічого поганого не буде, хто хоче затемнити, наситити. Тут так само, якщо це клієнтка натуральна руда, супер буде цим підсилювати відтінок та насичувати. Але коли це щось, де вже ви використовували натуральний, я кажу, натуральний освітлюючий, ну і також і хімічний може десь так проявитися при стикуванні. Тому тут обережно, зрозуміли? Ось. Ці всі три барвники, хна, басма і сандал, вони всі подрібнюються в такий, це є трава певна, та, певного відтінку. Хна зазвичай нам що дає? Такий насичений мідний. Басма, хто пам'ятає, що вона дає?
Темний.
Синьо-зелений сама по собі. От самостійно вона дає синьо-зелений відтінок. Сандал дає червоний. І вони всі мають здатність, так само, як і всі попередні наші рослинні барвники, тільки на зовнішньому шарі діяти. Але вони мають здатність дуже сильно там закріплятися, нашаровуватися в тому шарі. І таким чином ми повинні пам'ятати, що якщо ми, наприклад, там клієнтка була натуральною і фарбувалася довгий час хною, або хною з басмою, або сандалом, і потім раптом вирішує змінитися там за допомогою хімічного чи освітлюючого барвника, повинні дуже розуміти, що може також проявлятися зелень. Тут треба просто чим скористатися при такому випадку?
Тестом басма. Передивитися, так, перевірити, чи в нас проявляється така ситуація. Якщо проявляється, тоді ми просто цим не користуємося. Якщо пощастило, ну тоді можна пробувати. Зрозуміли? Тепер давайте згадаємо, бо всі ці попередні прості барвники, зрозуміло, як вони діють. Вони просто ними ми споліскуємо, так? А ось ці вже працюють трохи по-іншому. Як ми маємо їх розводити і як наносити? Ніхто не пам'ятає? Ну, ви мусите це знати. Я розумію, що сьогодні це не так вже актуально і не так поширено, але раптом.
Ні, хною багато фарбуються.
Ну, до чого я веду? Я веду до того, до речі, ви нагадайте, я зараз ще розкажу випадок з життя про хну. Буквально недавно. До чого я веду по цих барвниках? Згадуємо собі, що хна це є хна, басма і сандал. Це є що? Це є трава, яка є висушена і подрібнена в дуже дрібний порошочок. Воно фактично виглядає як пудра. Розводимо ми хну і басму, нагадую, при температурі 70-80 градусів, тобто така доволі гаряча вода. Так? І розводимо ми, звичайно, немає якихось там пропорцій, але на вигляд це має бути як густа сметана. Розумієте мене? Не ріденька, не така вже густа, що ми не можемо нею працювати, але от така, щоб вам було зручно наносити, розводимо в такій гарячій воді. Нагадую, що це 70-80 градусів. Так? Добре, тепер далі. Пам'ятаємо, що всі ці барвники, вони проявляють свої фарбуючі властивості під дією тепла. Тому рекомендується після того, як ми швидко розвели в гарячій воді, ще взяти іншу більшу ємкість, теж з гарячою водою, і помістити цю мисочку у ту ємкість, для того, щоб ця температура підтримувалася. Зрозуміло? І відповідно ми швидко стараємося нанести цей барвник на волосся. Таким чином самим, як ми працюємо, наприклад, при первинному фарбуванні. Зрозуміло? Швидко наносимо. Наносимо таким чином, як при первинному фарбуванні. Розділили швиденько і від корінчика до кінчика ретельно наносимо на всю площу. Пам'ятаємо, що ми працюємо цими барвниками на якому волосі? На натуральному.
Натурально.
Не забуваємо про це, так? Ось. І далі, пам'ятаємо, що тут знов-таки тепло дуже впливає, тому мусимо скористатися утеплюючим ковпаком, як ми кажемо. Це є поліетиленова шапочка і зверху рушничок. Тут єдиний випадок, коли можна дозволити навіть собі гріти голову клієнта в сушуарі чи феном. Це буде тільки сприяти насиченню і стійкості кольору. Зрозуміли? Але ще раз наголошуємо.
Що коли вже в нас клієнтка багато разів фарбувалася хною, а також ми знаємо, що як ми працюємо з хною і з басмою. Басму наносимо тільки тоді, коли клієнт хоче мати синьо-зелене басмо. Ну, може, хтось хоче. Але так загалом, якщо ми хочемо скористатися таким пігментом, як басма, для того, щоб власне затемнити, то ми працюємо в нас і так. Або ми змішуємо порошок хни з порошком басми у відповідних пропорціях. Тобто, якщо ви хочете, щоб у вас переважала все-таки хна, тобто був якийсь мідний відтінок, там каштановий, то вам басми треба небагато. Якщо вам потрібно більше темного, навіть до чорного, от тоді вам треба більше басми, так, максимально, і хни трішечки, так. Ну, я вам пропорції кину потім в конспекті. До чого я веду? До того, що, власне, хна із басмою можна наносити двома способами. Або коли ви вже зразу змішали, розвели і нанесли, це такий доволі швидкий логічний метод. Або це може бути так, що ви спочатку нанесли хну, потримали, відповідно, там 30, 40, можна 60 хвилин максимально, змили і тоді нанесли басму для затемнення. Але зрозумійте ту ситуацію, що дуже важко вимивається оцей порошок хни, басми і всього решта. Тобто логічно все-таки змішати зразу, так? І нанести, і отримати. Крім того, ви тут при пропорції відповідній отримуєте якийсь певний відтінок бажаний. А там ви вже так слідкуєте хіба що візуально, так? У вас вже є хна, ви наносите басму для затемнення і слідкуєте, наскільки вам то затемнилося, вже змивати чи ні. Зрозуміло? Тобто все-таки моя порада користуватися спільним способом при змішуванні власне хни і басми разом. Власне, пам'ятаємо, що якщо в клієнтки вже була хна на волосі, і то такий досить довгий час вона користувалася, чи там хна з басмою, чи сандал, розуміємо, що якщо вона зараз хоче з вами перейти в якийсь хімічний барвник, в якийсь освітлюючий, ну мусимо, звісно, що зробити цей тест басма, але переважно зі 100% в 95 випадках, ну, відсотках випадків в нас буде зелень.
Не можна.
Лише 5 щасливих відсотків, коли реально так сталося, що не проявилося. Ну, це дуже велика рідкість, зрозуміли? І до чого я веду? Що зараз дуже модно хну навіть нібито позбавляти того пігменту. І знаєте, що продається така, називається безколірна хна.
М.
Щоб ви розуміли, що принцип дії той самий. Ніби для чого ця безколірна хна? Що вона укріпляє волосся. Ну, щоб ви розуміли, що укріпляє волосся, це звучить дуже голосно. Взагалі хна, вона просто має здатність нашаровуватися в зовнішньому шарі, завдяки цьому волосина виглядає товстіша.
А нібито міцніше. Але насправді це не є такий справжній ефект укріплення, це просто візуальний ефект того нашарованого порошочку у волоссі. І щоб ви розуміли, що жінка, яка була пофарбована хімічним барвником, вирішила скористатися безколірною хною для того, щоб укріпити його нібито, і відповідно отримала собі зелений відтінок волосся. Щоб ви розуміли, от, власне, що трава хна є трава хна, навіть якщо вона нібито позбавлена пігменту, нібито його забрала, але тим не менше вона якусь має свою все одно дію, свій вплив. Тому це дуже велика рідкість, коли при накладанні з освітлюючими барвниками, з хімічними, в нас не виникне зелень. Це дуже велика рідкість. Зрозуміло? Також випадок з життя щодо тої луски цибулі. Це гарантований, коли клієнтка була блондинкою і тонувалася у поліську лиситою цибулею. Вона була зеленою. Якщо нема запитань, завершуємо.